Раз уж я вже тут, покажу вам, що тут, як обстоять діла по розборці. Це рестайлінгова Шкода. Розбирається ще вся кузовня ціла, навіть є ще деякі там моменти по салону, подлокотничок, магнітола, руль, приборка. один і шість е, D S G D Q двісті. один і вісім турбо, бензин, е, мотор. Десь тут описало, я е, не помню. Б З Б. Я мав в планах її розібрати, всю повністю порізати, типу, і, і все. Ну, встиг тільки розчекришити салон. Ну, не повністю, бо ще треба витягнути провода, а там вони йдуть до, коротше, до А Б С. Це треба вже знімати колеса і іменно розбирати ходовку. Е, Ця шкода так потрошки розходиться. Це двохлітровий дізель, шестиступінчата е, механічна коробка. Е, отак ми її розрізали, бо забрали, типу, оцю арку. Ще, кстати, не знаю, забрали чи не забрали. Є ще двоє дверей. Це все мусор, там металолом і отак от ковролін. Кстати, хочу забрати в гараж і постирати його, подивитися, що, що він і як. Мені головне мотор скинути і забрати його звідси, а то вже, типу, все, похер.